Української мови не було й не могло бути. Забороняли саме саму назву українська мова, ще там якесь малоруське наречіє для християнського обіхода, то, то максимум. Другий том проза, величезний том, більше тисячі сторінок. Третій, четвертий том драматургія, драматичні твори для дорослих і драматичні твори для дітей. Українська мова, і там, до речі, дуже багато є якраз про те, як калічили, є, зокрема, і про те, як калічили дітей, коли змушували вчитися не рідною мовою. П'ятий том твори для дітей і юнацтва. В тому томі є її тексти для дітей і юнацтва. Чому вона ті тексти писала? І чому вона, до речі, для своїх дітей сама готувала навчально-дидактичні матеріали? Тому що вона розуміла, школа російська, а російська школа – це не тільки російська мова, це російський шовінізм. Тому довіряти школі не можна було, тому такі матеріали готувалися вдома фактично. Чому перекладала класику європейську українською мовою для дітей, теж зрозуміло. Але ще я перескочу через кілька томів, оскільки в п'ятому томі є переклади для дітей європейської класики, і в тому числі російської класики. Ще є том дев'ятий, де переклади. І навколо дев'ятого тому ми мали певні навіть дискусії, і то досить непримиренні дискусії, про що йдеться. Олена Пчілка – націоналістка, Олена Пчілка мову українську вважала наріжним просто каменем для української нації. Вона постійно наголошувала на тому, що для виховання українця вкрай необхідна українська мова. І в цьому томі перекладів ми вмістили чимало її перекладів з російської літератури. Треба, колеги і друзі, добре подумати, чому ми це зробили. Максим Стріха, досліджуючи переклад, лишив таку гарну фразу, він сказав, що переклад з інших мов, особливо з російської, українською мовою, в той час, коли про українську мову не можна було ні говорити, ні мріяти, це була політична акція. Вона таким чином показала, що українська мова цілком придатна для того, що нею може звучати світова класика, і в тому числі ота шовіністична великоруська література, через яку, зокрема, і довгий час не пускали до літературного вжитку мову українську. Отже, коли Олена Пчілка перекладала тексти російських письменників, вона робила послугу не російській літературі. Ми це мусимо чітко усвідомлювати. Вона показувала спроможність української мови, вона показувала літературний потенціал української мови.
Вона формувала стиль, і це неймовірно важливо, тому ці переклади є. І є, звичайно, в тому дев'ятому томі ще дуже багато перекладів європейських літератур, там є такі автори, які навіть ми, філологи, для себе відкривали. А от для неї у той час вони були доступні, там величезний список таких авторів. Отже, я повертаюся, шостий том – це публіцистика, власне, те, про що ми говоримо, сьомий том – літературно-критичні праці, там е, огляди театральних вистав, теж неймовірно важливий том. Восьмий том, для мене він виявився просто шоком і відкриттям, тому що там її автобіографічні матеріали. Автобіографічні матеріали писала вона переважно вже, зрозуміло, в останні роки свого життя, переживши вже дуже багато трагедій особистих, поховала двоє дітей, чоловіка, відійшли в кращий світ її друзі, соратники, ті, з ким вона е, працювала, вона спогадує про свої дитячі роки. І що ви думаєте, серед дуже таких важливих моментів вона називає мову. І, зокрема, піднімає такі важливі дотепер питання, як надмірна мовна толерантність українців. От вона каже, ми були дітьми, приходили до нас сусідські діти, там поміщицькі, вони говорили російською мовою, і ми ж зразу переходили, бо ж не можна, щоб отой Льоша чи Міша чи ще хтось відчував дискомфорт від того, що бо так вчили старші. От навіть від таких деталей. І, а вдома вчили української мови, вдома вчили поваги до української мови. І вона казала, що просто з великою радістю, як ніби пташка на свободу, вибурхувала, коли від того вимушеного російськомовного товариства вона опинялася в себе в дворі, де домінувала мова українська. Дев'ятий том переклади, я вже кількома словами про нього сказав. Десятий том її праці з фольклористики та етнографії. До речі, частина тих праць написана російською мовою, є праці, написані французькою мовою. Зрозуміло чому? Тому що, по-перше, опублікувати треба було, а в той час, коли не дозволяли друкувати українською, то друкувалося іншими мовами, французькою, зрозуміло, для того, щоб е, українську, зокрема, орнаментику, особливості української вишивки розповісти читачеві чи людині е, загалом у Європі. І знову ж таки, в тих фольклористичних, наприклад, працях, от є в неї українські колядки, текст Волинський. Здавалося б, праця з фольклористики, вона осмислює походження українських колядок, аналізує тексти, записані, зокрема, на Волинському Поліссі. Але ми сьогодні говоримо про Олену Пчілку публіцистку. Ви знаєте, вона була публіцисткою і в драматургії, і в поезії, і в поемах, і в перекладах.
І в спогадах дуже багато таких є речей, які неймовірно цікаві і важливі. Ну і листи. Листи Олени Пчілки – це просто такий океан, в якому направду можна втонути, от певно після публіцистики, за силою духу, за вірою в Україну. І, звичайно, там настроїв є дуже багато, від розпачу, від втоми до неймовірного бунтарства. От я лінгвіст, я діалектолог, я людина, яка викладає вже багато років історію мови, а я знаходив у її тексті слова, які мене спонукали до цілих студій наукових. Деякі слова, які я відчував як полонізми, мусив з польськими колегами уточнювати, і справді виявлялося, що то слова польського походження. У неї багатюща лексика, лексика, яку ми потім загубили. Якщо Пчілка, до прикладу, писала «єму», «єго», то ми залишали це, бо це риса тодішньої мови літературної, це риса її авторського стилю. Тому ми не дозволяли собі втручатися в її тексти, так як за радянського часу втручалися в тексти Лесі Українки і фактично переказували їх чи перекладали їх українською літературною мовою. Та це літературна мова, просто літературна мова іншого часу.